Тому наостанок, от, ну, фактично два такі питання. Перше, які ризики ти бачиш взагалі від впровадження штучного інтелекту, ну і взагалі, які він нам приносить, і загалом до чого готуватися, ну і як рухатися.
Угу. Мабуть, не скажу е, нічого нового, а хоча, може, для когось і буде, в тому, що головний ризик в тому, що спілкування буде ставати більш формальним. От, наприклад, коли з'явилися інструменти, які масово роблять розсилку, то рівень особистого спілкування, він знизився багатократно. І тепер, коли будуть рішення, які генерує там повідомлення штучний інтелект, все одно там це може бути краще, ніж якесь банально «привіт, як справи, подивись вакансію». Ось, але буде, буде видно, що це написала не людина, і воно все одно там десь не дуже влучно. Я таких уже повідомлень отримав чотири, і вони всі там дуже ввічливі, але я знаю, що вони не справжні і так далі. Все-таки особисте відношення і якась емоційна подача, і привітність. Все-таки штучний інтелект і от софт, який працює з текстами, він імітує відношення, а не, а не має його. А от це має відношення людина. Це все-таки залишати людське спілкування, перехоплювати там спілкування у штучного інтелекту, наприклад. Якщо тобі, звісно, потрібно там відправити там, не знаю, там масову розсилку, ну, звісно, це масова розсилка, про це можна прям сказати. А як тільки у тебе вже там такі люди, які, яких ти маєш до себе розташувати, сформувати довірливі відносини чи стосунки, тоді вже треба перехоплювати на себе і не економити свій час. Тому що власне спілкування – це не тільки витрата часу, це ще й задоволення. І пам'ятаючи про це, там, це буде відчувати, будуть відчувати рекрутери. І, власне, хто, хто буде це відношення справді мати і справді демонструвати, вони будуть вигравати навіть у штучного інтелекту. Я так думаю. Це про ризик.